Швидко і вічно хвилююся.
Я думаю, що ти такий, як є, просто досконалий. Закінчимо. Я не здаюся. Скільки б разів не довелося впасти.
А може, хоробра принцеса зробить все те саме, що й принц, якщо не буде здаватися?
Думаєш, я потраплю в принцес? Усе можна, треба, тільки не здаватися.
Мені здається, що саме ти поводилася не так, як личить принцесі. Розумієш?
Чому?
Поведінка справжньої принцеси – це ставлення до інших людей, Софія. І якщо це твої друзі, ти маєш любити їх такими, які вони є, а не намагатися їх змінити, щоб догодити комусь іншому.
Не то слово.
В сім'ї всі мають бути чесними і не мати одне від одного таємниць. Але ж ти не зможеш дізнатися про неї більше, поки не познайомишся.
Мабуть, так і буде, мамо. Перемоги потрібен хтось особливий. Але я забула, що ти найособливіший. Якщо складатимеш, може, й завалиш. Ембер, а можливо, складеш чудово. Але якщо злякаєшся й підеш, точно не складеш.
Завжди у всьому бачиш позитив.
Бо позитив завжди має кращий вигляд.
Вперед! Піймаємо
Оператор Квон не хоче грати, бо вважає себе незграбним для розваг.
Немає значення, наскільки ти спритний. Граймо заради розваги. Оператор Квон побачив, незграбність не перешкода для хороших розваг.
Будь-яка пригода – це відкриття для життя.
Ще не кінець. У тангу здаватися не прийнято.
Але не буде часу.
А ти що, ніколи не зайнятий?
Взагалі-то ні.
Ну, якщо люди зайняті, це не означає, що тебе не люблять.
Тільки ще я пройду доріг, коли ступлю на свій поріг.
Повар любить капусту.
Ми не здамося. Чого? На серці сум та гіркота, я без друзів вже не та.
Того не отримали.
Отримайте, тільки не здавайтесь.
Дати можливість дзвіночкам розцвісти. Якщо все робити замість них, вони нічого не навчаться.
Дивовижний день! Я вагалася, бо нове здавалося страшним.
Але ти нам потрібен. Треба спробувати.
Все, що коїмо, добре чи зле, благословляє чи в пекло веде.
Серце звільни і все зміни. Сказати легко, що ти не права, та в справах вся суть не в словах.
Я зробіть, Джейд.
Маєш нагоду влаштувати те, що ти сама хотіла, а не те, чого всі від тебе чекають.
Але що скажуть інші діти?
Немає значення. Це твоя вечірка. Покажи їм, які вечірки влаштовує Софія. І
Але речі не завжди такі, якими здаються, Софія. Світ сповнений чудес, тільки розплющ очі. Ми нічого не досягнемо, якщо складемо руки.
Що то було?
Не дізнаємося, поки не побачимо. А і речі не завжди такі, якими здаються.
думаю, що життя пекаря настільки легке і приємне.
Воу!
Спробуй і знайдеш в цьому сенс.
Що я сьогодні щось і збагнув, то це те, що деякі речі в житті дуже складні, але вони варті тяжкої праці. Я радий мати таку доньку, як ти, Софія. Ти завжди турбуєшся про мене, незважаючи на те, хто я.
Але в книжці так написано.
Не все, що написано, правда, Софія.
Те, що коїмо, добре чи зле, благословляє чи в пекло веде.
Людині.
Кожному треба дати шанс вчинити правильно.
Іноді ми всі потребуємо допомоги. Принцеса любов і є ключ твій.
Софія, є така приказка: чим більше, тим веселіше. Це означає, чим більше у тебе друзів, тим веселіше усім, у тому числі і тобі.